24 лютого 22 року Росія нещадно вторглася в Україну. Тисячі людей загинули, мільйони були змушені покинути свої домівки, а комусь сьогодні повертатися вже нікуди. Війна – це виклик, який постає перед країною в усіх сферах життєдіяльності. Руйнування житла та інфраструктури, негативний демографічний та економічний вплив, страшні екологічні наслідки, які країні доведеться долати ще десятки років. До найбільш постраждалих регіонів за руйнуваннями житлового фонду відноситься і Чернігівська область. Тож сьогодні важливо пам'ятати і фіксувати усі злочини росіян. Саме з метою збереження пам'яті прилуцькі музейники за підтримки Українського культурного фонду та у партнерстві з громадською організацією «Прилучани особливі» реалізовують черговий важливий проєкт.
Цей проєкт розрахований на 2 місяці, і головна його мета – це музеїфікація подій гарячої війни, це лютий, березень, квітень 2022 року, та меморіалізація пам'яті воїнів, земляків, загиблих в період російсько-української війни на даний час. Власне, цей проєкт, він допомагає виконувати, скажімо, один із нагальних напрямків діяльності музею – це комплектування фондів, це, скажімо так, комплектування всієї інформації, збір інформації. І, звичайно, що музейники не могли безпосередньо по гарячих слідах пройтися, скажімо, шляхом гарячих подій російсько-української війни у лютому 22 року. І, власне, от сьогодні саме наша команда намагається, скажімо, надолужити ті моменти і все-таки зафіксувати події лютого, березня, квітня 22 року, як ми говоримо, гарячої війни.
В рамках реалізації проєкту планується 12 відряджень до сіл, які безпосередньо були в епіцентрі гарячих подій. А це Парафіївська, Ічнянська та Прилуцька громади.
12 населених пунктів, де розгорталися ті чи інші бойові дії, або сутички, або, скажімо, війська рашистів перебували саме там, скажімо, чи таборилися, чи, скажімо, була в них ночівля. Тому, відповідно, ось вибрано таких 12 населених пунктів. В кожному населеному пункті ми зафіксуємо мінімум по 2 спогади очевидців, які, скажімо так, відтворять в своїх спогадах реальні події того часу. Тобто це будуть, скажімо, такий інформатив, який уже буде з прямих вуст зафіксований, тому що ми розуміємо, що ми рухаємося вперед, цифровий, скажімо, такий цифровий світ, і це, власне, буде такий цифровий архів уже подій російсько-української війни.
Та окрім блоку дослідницького, проєкт іще передбачає роботу над меморіалізацією пам'яті.
Ми хочемо Задокументувати біографії. Ця робота вона робиться вже в ОТГ, ось по воїнах загиблих, але ми хочемо отримати від, скажімо, селищних, від старостатів, від рідних, від ОТГ трішки більше інформації про загиблих, про цих героїв, тому що часто густо використовується лише одне портретне фото, яке там в військовій формі переважно. А ми розуміємо, що за кожним із ним стоїть доля, стоїть якась не якась, а певна інформація, родина, друзі, знайомі, хобі, тобто захоплення. І, власне, ми намагатимемося дуже швидкими темпами зібрати хоча б фото, такі альбоми про цих героїв, які по-іншому відкриватимуть загиблого воїна, тобто, скажімо, трішки передати його життя.
А головним продуктом цього важливого проєкту буде сенсорний термінал. Його планують встановити в історичному відділі краєзнавчого музею.
На ньому будуть, скажімо, розміщені громади Прилуцького району. А в кожній громаді безпосередньо, де ми будемо робити відеофіксацію, буде відеоматеріал, буде коротка історична довідка про цей населений пункт, світлини, карти, ну, тобто весь той масив, який нам вдасться за цей період зібрати. Ось, і, звичайно, буде такий меморіал пам'яті про воїнів загиблих. Цей термінал буде оснащений навушниками, <clears throat> тобто у людей, в яких є вади слуху, вони могтимуть іще його більш детально прослухати. Тим більше, якщо, наприклад, іде огляд експозиції чи екскурсії, а хтось хоче ознайомитися з цією інформацією, то, власне, можна скористатися ось цими навушниками.
Відеофіксований матеріал планують вмістити в 24 репортажі протяжністю по 5-7 хвилин.
Вони будуть титровані англійською мовою, тобто ми передбачили про те, що навіть якщо будуть іноземні туристи чи відвідувачі нашого закладу, то вони матимуть можливість знову ж таки ознайомитися. Ну і весь напрацьований матеріал, ось ці свідчення, вони будуть розміщені на сайтах ОТГ, в яких безпосередньо працює проєкт. Це Парафіївська, це Ічнянська, це Прилуки, це Сухополов'янська і Срібне, і Срібнянська. Ось, власне, ще я забула про Срібнянську ОТГ. Тобто весь цей матеріал буде знаходитися на сайтах цих ОТГ.
Даний проєкт вартує 300 тисяч гривень. Його презентацію планують уже незабаром, у вересні цього року.